І насамкінець приклад соціальної відповідальності від податківців, що побачили наші журналісти на творчому фестивалі, далі у сюжеті.
Ці діти – майбутні співаки та музиканти. На фестиваль аматорської творчості «Крила душі», який пройшов у селі Софіївська Борщагівка, вони прийшли, аби відчути дух сцени. Щороку фестиваль проводиться за підтримки ректора податкового університету Петра Мельника.
Не смотрите вы, пожалуйста, свысока.
Утім, творчість – не єдина мета змагання. Завдяки дійству односельчани збирають допомогу хлопчику Дмитру. У нього виявили лімфому. Для цього провели аукціон творчих робіт. Зібрані гроші спрямують на лікування дитини.
двадцать один год мальчику. Мы собираем деньги как бы для того, чтобы помочь им в лечении. Сейчас поддержать родителей.
Ідею проведення аукціону підтримав Петро Мельник. Він каже, в Україні вкрай не вистачає сучасних медзакладів, а це доступність якісного лікування для таких людей.
Соціальні ініціативи, які я вже реалізував, це якраз те обладнання найсучасніше медичне, яке є зараз у Києво-Святошинському районі, є в Боярці як лікарня, районна лікарня.
У нашій державі щорічно діагностують рак у п'яти тисяч дітей. Лікування ж надто дороге та не завжди ефективне.